Вітаю кожного глядача каналу Політбюро. Мене звати Діна Бернацька. Мій гість сьогодні Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Пане Миколо, рада вас вітати.
Вітаю.
Пропоную нашу розмову розпочати з наступного. Президент Бразилії пропонує віддати Крим Росії для того, аби припинити війну. Варто зазначити, що 2 березня Володимир Зеленський провів розмову із президентом Бразилії, де вони обговорювали формулу миру. Володимир Зеленський подякував за підтримку територіальної цілісності України. І тут запитання, що пішло не так?
Ну, бачите, в мене складається враження, що десь от останній якийсь період, дивіться, була не менш резонансна історія з колишнім президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом, який там в серцях, оскільки в нього йдуть ці судові розбірки. Ну, перше, він сказав, що він з Путіном такий близький друг, значить, і він би війни б не було, бо він би домовився, не знаю, якби я домовився, значить, з Путіним. Але, ну, якби такий закид в бік адміністрації Демократичної партії, яка при владі сьогодні. Але найстрашніша реч, яку Трамп сказав про те, що, значить, ну, але ж Путін все рівно завоює Україну так чи інакше і так далі. І в мене складається враження, що зараз в силу різних обставин, прямо чи опосередковано, Росія отак відмобілізовує своїх прихильників, прямих агентів чи корисних ідіотів. І такий от, якби так список, я називаю це пуделів Путіна. Да? Значить, вони озвучують, тобто перша річ, яку вони озвучують, це типу, якби мир, що вони за мир вболівають, але друге, якби мир ціною там втрати Україною територіальної цілісності. Хтось пропонує Крим залишити, хтось пропонує частину там Донецької, Луганської, значить, так ви, лиш би не було війни, умовно кажучи. І дивіться, отак потихенечку, значить, воно вимальовується. Я думаю, що Бразилії запропонували черговий якийсь там транш фінансовий Росії. Щоправда, якщо повністю цю цитату, про яку ви сказали, значить, то є частина і добра для нас, де він визнає, що Росія напала на Україну, потім він визнає, що Путіну не вдалося зреалізувати сценарій підкорення, підпорядкування Україні. А, значить, от в кінці це в нього там третя теза, що але мир дуже важливий, значить, і вже давайте ціною Криму. Тобто він не каже там Донецька, Луганська область, а ціною Криму. І таким чином, хоча там ще в нього є теза теж цікава про те, що але мусить бути гарантія, що якби знову ж типу Путін не нападе. Тобто виходить, що щось він від Зеленського залишилось в нього в голові від розмови з нашим президентом, але я думаю, що фінансові ін'єкції або очікування фінансової ін'єкції з боку Росії, значить, змушує його оце таки будь, ну, не в першому списку цих пуделів Путіна, як я кажу, да, але десь наближуватися. Тому що цей термін Чому я використав, бо німецька преса так назвала свого земляка Томаса Баха, президента МОКу, який, ну, якби жорстко і послідовно, це ж не перший рік він, не зараз, значить, захищає Путіна, він захищав так званий період допінгового скандалу, значить, захищав його період проведення Олімпіади, там ще Сочі і так далі, і так далі. І, ну, Китай захищав, і Росію захищав. І от мені здається, що це зараз цікава така якби уточнення карт, геополітична карта світу в умовах війни, яка триває в Україні, значить, вона вимальовує. Тобто фактично є частина країн, яка якби дистанціювалася взагалі, не хоче якби публічно коментувати війну. Ми вибудували систему, так мовити, своїх прихильників, то тому там десь 50 країн групи «Рамштайн», це, як так мовити, наші таке вірні, віддані друзі, значить, ще плюс десь 60 до 70 країн, які поважають міжнародне право, тому що коли голосування Організації Об'єднаних Націй, ми часом набираємо 110, 120, у нас був колись голосування 123, це дуже добрий показник. Значить, і десь до 10 країн, от таких фанатів Путіна, які намагаються, значить, десь голос свій подати. Значить, це собаче, да, як так сказати, ну, в лапках. Да. І з одного боку це добре, тому що ми тоді розуміємо, що є певні країни, що нам, ну, якби не треба, ну, смисл втягуватися. Я, до речі, дивуюся, у нас є такі націоналістичні, патріотичні деякі партії, які до останньої хвилини казали, що от, аби був Трамп, то, значить, нам було б хорошо і так далі. Ну, Трамп, ну, якби, ну, пудель Путіна, тільки він, може, там вважає себе великим пуделем, не малесеньким таким, значить, а великим, да? Але, ну, він однозначно чоловік проросійський, ну, як сподіватися на людину, яка має залежність від Росії, на якого, я так розумію, купа відео, там, купа компромату і так далі, і так далі. Він слова поганого про Путіна не сказав і так далі. Слова хорошого про Україну ніколи не сказав. Як можна сподіватися на Трампа?
Ну, справедливості ради, Трамп визнав на офіційному рівні, на законодавчому рівні, що Крим – це український.
Ну так, але такий, значить, коли республіканська партія його заставляє, бо республіканська партія за визначенням, вона завжди була жорстка по відношенню до Росії, Радянського Союзу і так далі. Коли партія, але ж він не слухає партію, я думаю, що партія все-таки знайде кращого кандидата на президентські вибори, чим Дональда Трампа. Але в цій системі от, я би не включав Китай, тому що Китай, ну, перше,
Хотіла вам задати це питання.
скоріше Путін пудель, значить, Китаю, а не навпаки. Тобто Китай потужна велика країна, але вона теж хитру позицію займає. Тобто речники Китаю, які в Європі, вони, значить, так, більш проукраїнську позицію. Значить, речники Китаю, які там з Росією працюють, вони більш проросійську позицію.
А якщо говорити безпосередньо про Сі Цзіньпіна, Голову КНР.
Ну, дивіться, ну він сам мало говорить, хоча, ну, якби остання зустріч Макрона і керівниці Єврокомісії в Китаї, значить, які спонукали, перше, чіткішу позицію зайняти Китаю, і він кілька там слів адекватних сказав стосовно ситуації. Ну і сподіваємося, що все-таки він вийде на публічний контакт з нашим президентом, що теж важливо. Тоді він
А що, до речі, може спричинити вдалий? Можливо, я, знаєте, так роздумувала, можливо, Сі Цзіньпін чекає певного контрнаступу і вже після цього ставати або посередником, або там не посередником.
Думаю, да. Думаю, да. Йому треба якісь аргументи, тобто він розуміє, що цей, умовно кажучи, блискавична перемога чи війна, бліцкріг Путіна не відбувся, але йому треба якийсь якби додатковий аргумент. А з іншого боку, я думаю, український сигнал. Знову таки, значить, ми з вами говорили про внутрішню політику і про кадрові питання в іншій програмі. А давайте тепер повернемося до кадрової політики українських дипломатичних питань. Ну, дивіться, ну посла ж України в Китаї немає, до сих пір тимчасово повірений. Як, до речі, дуже в багатьох важливих країнах, таких як Казахстан, наприклад, який треба постійно підтримувати, щоб він, ну, остаточно вже був нашим союзником і мислив категоріями, так мовити, нашої підтримки, а не маневрував з Росією. Тобто, ну, друзі, ну, треба ж думати, як казав класик, головою, що невже не можна вийти от за цей внутрішнє коло близьких друзів в президента і Слуги народу і знайти серйозних дипломатів, яких доволі багато, для того, щоб закрити ці питання. Тому що, ну, я б теж ставлю це на місці керівництва Китаю і так далі, що посла у вас немає. Значить, крім того, в нас же ж є купа.
Це політичне рішення з вашої точки зору, чи політична проблема, чи це дійсно кадровий голод? І, як казав пан Кулеба, міністр закордонних справ, про те, що немає кого поставити. Ось немає просто.
Це хибна кадрова політика. Ну, тобто вони ж беруть, от вони зібралися, там, мовно кажучи, там засідання там депутатської фракції, да, «Слуга народу». От хто буде, ну нема фахівця по Китаю, ну нема, значить нема, що робити? Тобто в своєму оточенні нема. Ну треба ж вийти за межі цього оточення, про що ми говорили, друзі. Ну, то ми маємо, ну, таку велику кількість людей, які займаються міжнародними відносинами і так далі. Ну, вибачте, ну, в Казахстан що нема кого послати, чи в інші якісь країни, чи в Болгарії не було іншого кандидатура, значить, чи там могла жінка бути, але я маю багато знайомих, я, до речі, з Болгарією працював, бо по науковій тематиці я як автор багатьох досліджень про одного з найвидатніших українських політологів Михайла Драгоманова, який завершив своє життя в Болгарії, був одним з творцем університету в Софії, дуже шанований, похований там в Софії. І я їздив, налагоджував зв'язки між університетами Софіївськими і Київським університетом Шевченка. Тому це напрямок дуже важливий, болгарський. Я знаю дуже багатьох фахівців, які могли би це зробити. Я думаю, і фахівчинь, як сказати фемінітивно. Да? А тому це теж помилка, відсутність якби системної, правильної, тому що ну, це теж, ну, клоунада, значить, давайте там ми будемо голосувати там в Фейсбуці чи щось там вибирати і так далі. Ну, є певні фахові позиції, які, ну, не треба в Фейсбуках вибирати цих посадовців, розумієте? Тобто коло дипломатично добре знає це середовище і можна знайти. Чи коло там гуманітарне, про яке я кажу. Ми знаємо, хто фахівець в галузі спорту, в галузі культури і так далі, і кого можна взяти. Тому мені здається, це теж треба брати до уваги, щоб нам свою позицію. Ну, ми знаєте, от у нас купа провалів на китайському, я ж не тільки, давайте критикувати не тільки Комуністичну партію Китаю і її керівництво. Значить, у нас же ж дві проблемні теми. Одна: при Януковичі взятий кредит був під аграрні речі і вкрадений. Ну, частина вкрадена. Значить, десь треба просто сказати чітко, як ми тут діємо, тому що Янукович, який не був, ну, від імені української держави діяв і так далі, то треба сказати. Да? У нас була історія не дуже добра з Мотор Січчю, значить, китайськими інвесторами і так далі. І так далі. Тобто, якщо ми хочемо, ми теж повинні сигнали якісь подати. Тобто не просто критикувати, що Китай, значить, там співпрацює з Росією і так далі. Якщо ми хочемо, щоб ми мали рівні відносини, Китай не стане союзником, таким близьким другом України, виходячи з фактору Сполучені Штати Америки, бо американці наші друзі, а всі друзі Америки не друзі Китаю. Але щоб Китай хоч не став, не продавав зброю Росії, не став союзником військовим Росії, це для нас важливо. Значить, от, щоб ми рівні відносини мали, звичайно, так само ми от перше, друге, третє повинні зробити. Тому з одного боку, от я думаю, що знову таки дивлюся на карту, в мене мислення вже так професорське, як професор університету, що от якби студентам цю карту світу я показав і, значить, оцих намалював би менших, середніх пуділів, значить, Путіна, сказав, дивіться, оце, наприклад, 10 країн, це друзі Путіна, терористичної країни. Тобто фактично сподіватися, ну ми не переконаємо Сірію, поки там Асад. Ну давайте чесно скажемо. Да?
Звичайно.
Ми, значить, не переконаємо там Білорусь, поки там Лукашенко. Да? А от, наприклад, там Бразилію, давайте подумаємо. Можливо, значить, от все-таки нам системніше працювати. Китай, щоб він рівнішу позицію зайняв, значить, ми можемо, але нам треба зробити перше, друге, там третє і так далі. І так воно, ситуація вибудується. Да? А якісь країни, які просто очікують від нас, очікують дії якісь, тому що посла немає, ніхто не приїжджає, якісь проєктів ми не пропонуємо і так далі, і так далі. Значить, мусимо запропонувати. Але це системна, щоденна політика. І якраз це той випадок, коли я критикую видатки на утримання влади завжди від Верховної Ради, значить, 2,7 мільярдів, які не потрібні, можна було його скоротити мінімум два рази. Але на дипломатії економити не треба. Це теж наше військо, значить, це теж наші очі, значить, які дуже багато допомагають. Тому що трошки більше дамо на дипломатів і більше отримаємо зброї, допомоги, і це компенсує.
Тут все дуже пов'язано. Я вам дуже вдячна. Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Друзі, ви дивилися канал Політбюро. Підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили. Мене звати Діна Бернацька. На сьогодні кажу вам: бережіть себе і до швидкої зустрічі.